Зіроньки на небі, мов прикраси сяють, мерехтять казково, між собою грають. Як хотілось б зірку трохи потримати, мир і щастя всюди в бажанні загадати. Раптом затянули небо все хмаринки, кудись зникли зірки, з'явилися сніжинки. Білосніжним пухом землю всю укрили, зіроньки на ковдрі враз замерехкотіли. Мабуть, і сніжинками разом вниз упали, щоби на землі все яскравим стало. Хочу я скоріше зіроньку зловити, замість балабона на шапці причепити. Долоні підставляю, щоб піймати зірку, а вона розтала, залишив краплинку.